Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Дітки, а скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, правильно, осінь, пізня осінь. Вже майже нема на деревах листочків, вони всі опали. І незабаром вже буде зима. А давайте пригадаємо, яка ж у нас була осінь. Осінь вмиває землю дощами, обіймає, огортає туманами, дарує деревам святкове різнокольорове вбрання. Пишаються, милуються дерева своєю красою, розглядають своє відображення у дзеркалі озер та річок. І ми сьогодні з вами пофантазуємо і намалюємо осінь. Але спочатку давайте розглянемо малюнки, які намалювали дітки. І ми зараз з вами намалюємо свою фантазію про осінь. А для роботи нам знадобиться ємність з водою, пензлики, палітра, жовта, оранжева, червона, синя і коричнева гуашеві фарби, серветки та папір білого кольору формату А чотири і клейонка, щоб не забруднити стіл. Перед роботою, щоб не забруднитися, завжди закочуємо рукава. Сьогодні намалюємо осінь незвичним способом, способом монотипія. Складаємо аркуш паперу навпіл. Ось так. Розгортаємо і на верхній половині будемо малювати. Але спочатку підготуємо аркуш до зустрічі з фарбами, щедро зволожуючи його водою.
Підготували пів аркуша паперу до зустрічі з фарбами і починаємо малювати. Спочатку заповнюємо синім кольором простір неба, не торкаючись паперу, де намалюємо крони дерев. Подивіться, якого холодного кольору у нас виходить небо. А зараз теплими кольорами, жовтим, оранжевим, червоним намалюємо крони дерев. Спочатку можна нанести найсвітліший колір, тобто жовтий, хаотично, як вам подобається. Потім оранжевий взяти. І доповнити червоним. Домальовуємо фарбами, потім миємо пензлик гарно і намащуємо другу половину паперу водою. Складаємо аркуш навпіл, гарно притискаємо, нібито прогладжуємо долоньками нашими, щоб малюнок верхньої частини аркуша гарно відбився на нижню частину паперу. Обережно розгортаємо наш аркуш і отримуємо унікальний і неповторний відбиток нашого осіннього пейзажу, неба та осінніх дерев. Це і є монотипія. Малюнки, намальовані в техніці монотипія, завжди унікальні та неповторні, адже два однакових відбитки отримати просто неможливо. Відбиток вийшов не дуже яскравий, тому можна домалювати більш яскравіше, щоб він був.
Беремо інший пензлик і коричневою фарбою деталізуємо дерева, малюємо стовбури та гілки. Промальовуємо стовбур дерева зверху вниз і домальовуємо гілки. Відділяємо фарбою нижню і верхню частину нашого малюнка. Наші дерева немов в дзеркалі відображаються, тому в нижній частині аркуша малюємо відображення осінніх дерев. Малюємо не так яскраво, як в верхній частині. Додамо листочків до дерев. Кінчиком пензлика маленькими мазочками намалюємо листочки осінніх кольорів. Не забуваємо домалювати листочки і в відображенні. Ось такий малюнок осінньої фантазії в стилі монотипія у нас вийшов. Після роботи прибираємо за собою, миємо пензлики водою та витираємо їх серветкою.
Перед тим, як будете самостійно малювати, не забуваємо робити пальчикову гімнастику, щоб підготувати наші пальчики до малювання. Листя падає, кружляє і під ноги нам лягає. Я долоньку простягну і один листок візьму, потім другий, третій. Гарні вони, повірте. Осені привіт я зберу у гарний цвіт. А наше заняття добігає до свого завершення. Я сподіваюся, що вам сподобається працювати в техніці монотипія. Я буду чекати на ваші роботи. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!